Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast. Я дуже радий вас знову бачити. Сьогодні хочу з вами поділитися досвідом використання ультралайтових шнурів. Оскільки я ловлю бейткастингом, то мова пройде про нуль чотири і один нуль п'ять шнур. Тож давайте розглянемо умови, де і які шнури краще використовувати. Погнали! Так, дійсно, друзі, якщо ви рибалите на ось такій чудовій водоймі, де у вас немає зачепів, де у вас невелика кількість трави, де немає там якихось крутих обривів, немає ракушняка та всього такого іншого, що пошкоджало ваш шнур, тоді дійсно ви можете купити собі якийсь недорогий та відносно якісний шнур, слідкувати за тим, щоб ваш вузол там сильно не підтирався, час від часу його перев'язуючи, і я гадаю, що в таких умовах шнур вам прослужить не один сезон. І дійсно, друзі, якщо ви ловите в таких умовах, я вам так трошечки заздрю білою заздрістю, того, що вам можна намотати насправді якісь простенькі шнури, які відповідають вашим вимогам, та, скажімо, ні в чому собі не відмовляти, ловити і насолоджуватися життям. А як бути тим людям, які ловлять ось в таких умовах? І зовсім інша картина, коли ми рибалимо ось в подібних умовах. Коли маємо тут якісь залишки, да, бетону, е, якісь там є бровки, звісно, щось там ще на дні, якісь перепони лежать, як ми бачимо, трава та інші перешкоди. Також в подібних ситуаціях, коли ми ось так кидаємо через траву, наш шнур контактує з цими всіма перепонами і дуже сильно від цього треться та втрачає свою міцність. Десь також ми там, може, випадково вітром у нас задуне на очерет, ми дістаємо шнур, і він у нас отримує такі мікротравми, назвемо це так. Подібні місця також потребують досить потужний та надійний шнур. Так, друзі, тут уже дешевенькими аби якими шнурочками не обійдешся, і тому доводиться купувати більш дорогі та якісні шнури. Зразу вам хочу сказати, що тема дорогих шнурів для мене просто закрита один раз і назавжди. Я не бачу доцільності купувати дорогі, тим паче ультралайтовий шнур, для того, щоб його, мабуть, дві розмотки ушатати за сезон. Тож будемо з вами говорити про дешевий відносно та середнячок. І так, хочу свою розповідь почати <laughs> вже, так скажімо, традиційно з історичного, історичних якихось фактів. Да, коли у мене з'явився перший е, ультрик, звісно, ми ж туди підбирали там якісь шнури, які були максимально дешеві. Про фаєрлайни і щось таке я промовчу. На той момент найкращим шнуром, як нам здавалося, був Sunline Super пі і. <clears throat> Всім привіт, хто був володарем Bluebird, Екусіми та Sunline Super пі і. Я також був десь поряд з вами. Ну, принаймні, шнурі так точно. Так от, друзі, цей шнур, в принципі, на той момент виконував всі свої е, задачі, які були на нього покладені. Ми тоді ловили у більшості випадків воблерами, твічили окунів та щук і судаків.
І, на мій погляд, цей шнурок непогано справлявся е, з усім тим, що я на нього, як так би е, сказати, нагромоздив. Е, він тримав непогано відносно вузол, е, можна було форсувати рибу, не дуже переживаючи за те, що він десь лопне, але все це було діло добре, поки ми не дійшли до мікроджигу. Далі цей шнур себе почав проявляти, скажімо, з не найкращих сторін, того, що десь були контакти з абразивом, з травою, з усім. І пішла така класична тематика, коли шнур почав відриватися по п'ять метрів, по три метри, по десять метрів. Трошечки десь перетиралося і е, таким чином е, він дуже сильно втрачав свою міцність. Кошлатився і рвався. Пройшли, звісно ж, роки, да, щось там мінялося, вже дійшов я до бейткастингу і далі е, одним із таких, мабуть, найперших дешевих відносно шнурів був, е, вірніше, відносно недорогих шнурів був ось такий Hardcore нуль п'ять. Хочу з нього якраз почати цей огляд та розповісти трішечки про нього. Купив я двісті метрів для того, щоб на два рази його розтягти на мультиплікаторну катушку. Тоді я ще ловив Daiwa Estes та тридцять четверта шпуля від Ray Studio. Намотавши цей шнур, на буквально перших закидах я зловив зачеп. Тоді у мене був флюр, здається, нуль двадцять вісім, я потяг і буквально зразу же метрів з п'ятнадцять шнура просто лопнуло. Це я ще не зробив там, ну я не знаю, навіть десяти закидів. Я, чесно кажучи, здивувався, але подумав, що це, ну, можливо, таке якесь там співпадіння, може я щось десь не так зробив. Через буквально кілька закидів, оп, ми маємо те же саме. Тобто шнур рветься не на вузлі. І ця вся штука супроводжувала цей хардкор е, вздовж, скажімо, всього його життя. Потім я почав використовувати е, на всіх шнурах уже ось такий флюр Daiwa Prorex нуль вісімнадцять. От це був основний мій флюрик, да, десь я ставив товщі, десь я ставив цей. Він заявлений як п'ять і п'ять ел бе. Звісно, це набагато менше, чим е, розривна нагрузка у того хардкора. І що ви собі думаєте, рвався флюр? Ні, тільки в деяких випадках. Коли я намотав другу частину нового шнура, в основному рвався флюр. І то це було на початку рибалки. Потім, коли шнурок трішечки буквально е, відловив, почав рватися знову в якихось місцях. Бувало, що рвався на шнурі, а так в основному він рвався десь, десь посередині. Ось такий от е, поганий досвід у мене приключився з тим хардкором. Але все-таки, е, якщо так розібратися, я зловив їм уже не одну велику рибу тим хардкором. В цілому, якби, не можу сказати, що це найгірший шнур, який у мене був, але от треба бути готовим до того, що в будь-який момент він лопне не на вузлі, На такому от флюрику, а просто лопне десь посередині, або на тюльпані, або, якщо в мене навіть було, що він лопав на самій катушці. Далі, друзі, далі ось був такий характерний представник ще ультралайтового класу, це Daiwa Prorex нуль чотири. сто тридцять п'ять метрів, це є якби його дуже таким великим мінусом. сто тридцять п'ять метрів, на мій погляд, це таки маловато шнура. два і вісім кілограма він заявлений, шість лібрів. На жаль, у мене тут його немає, щоб продемонструвати, лишилася тільки бобінка. Скажу вам так, що, а, до речі, він такого кольору якось, цей надпис. Скажу вам так, що це був, мабуть, один з найкращих ультралайтових шнурів, який у мене був. Я коли вже награвся всім цим дешманом, да, наекспериментувався, який рвався будь-де і як попало. Мені людина порадила взяти ось цей Prorex, і я досить довгий час ловив саме на нього. Скажу вам, що взагалі немає ніяких до нього претензій. Один така о, характерна особливість, треба його досить, скажімо так, відноситися уважно до того, як ви в'яжете вузол з флюром. Вузол треба затягувати, ну, скажімо, помаленьку і досить гарно його намочити, тоді він тримає все окей, немає ніяких проблем. На зачепах держить відмінно. Було у мене кілька разів, коли я обірвав також його не на вузлі, ну це, скорше за все, було по моїй вині, коли я там десь по траві його сильно пошморгав або ще десь. Так, в основному рветься флюр, шнурок держить. На абразиві прекрасно він тримає, як для свого тонкого діаметру, прям тільки позитивні якісь враження лишилися від нього. На вигляд також непоганий, трішки є там якийсь від нього шум такий незначний, але все це діло, як то кажуть, в пределах норми, скажімо так. І, ну, можу рекомендувати кожному з вас одно, типу, нюанс ось такий, що ця мала досить сильна розмотка. При контакті з абразивом, що треба сказати, що він кашлатиться, чимось нагадуючи, можливо, якісь е- американські шнури, але це не впливає на його розривну нагрузку. Він все одно тримає. Коли дивишся, там прям такі засічки, він як йоршик стає таким чимось, може Power, е- Power Pro нагадує, але все одно тримає досить гарно вузол і не одну велику рибу я їм зловив. Дуже класний шнурок, всім вам рекомендую. Друзі, мені дуже цікаво ваше враження на рахунок ось цього шнура Daiwa Prorex. Хто з вас користується ним, напишіть, будь ласка, як він у вас живе, бо за весь час я про нього чув тільки позитивні відгуки, не було жодного поганого. Ну, можливо, в тонших діаметрах не знаю, а от про нуль чотири був тільки позитив. Я йому однозначно теж ставлю лайк. А наступний шнур є самим, мабуть, найпарадоксальнішим. Половина моїх знайомих каже, що це чувак взагалі бомба-ракета, половина каже, що це повний щит. У когось він рветься буквально відразу на вузлах, у когось там відстріли, у когось ще якесь горе, а хтось йому вже ловить на один сезон і каже, прямо от живе. Верніше, ні, мабуть, не так. Два сезони максимально кажуть, що він живе, а потім все-таки починає рватися. Але тим не менш він вартий вашої уваги. Мабуть, ви вже здогадалися, да, що мова пройде про X-Braid Upgrade. Це, якби, на мій погляд, старий ю джі кей Upgrade, але ось в такому новому дизайні, і, мені здається, змінилася трошки тут кольорова гама, якийсь такий з'явився у нього там оранжевий відтінок. Ну, таке діло. Плетіння цього шнура досить таке, ви знаєте, плотне, і він як рашпіль, отакий, я б навіть би сказав. Шумний досить в кільцях, має непоганий виліт. До речі, гарно тримає абразив, я вам скажу. Було в мене два рази, він відірвався не на вузлі, витримав цей флюр, але то було, скорше за все, по моїй вині, бо я його потер об траву, так він, коли вітром задувало на траву чи на кущі, я його просто виривав, не йшов забирати. І я гадаю, що це саме в цьому була моя провина. Досить сильно він мені сподобався, такі, знаєте, ну, в принципі, товщі діаметри його також є досить класними, я їми давно ловлю. Но цей поки що вразив мене. До речі, я ще тільки намотав половину бобінки, да, сімдесят п'ять метрів на мульт. Відкатав йому вже рибалок, ну, мабуть, з двадцять, я так думаю, ну, вже можна про щось з чимось порівняти, да, то, в принципі, якби таких нарікань особливих на нього нема. Одно ще раз скажу, що тільки він є трішки шумноватий. А так, в цілому, досить непоганий шнур, ну, мабуть, за помірну ціну. І ще, друзі, розповім вам про той шнурок, який мені е, тільки я купив, але ще не довелося покатати. Е, мова піде ось про такий X-Braid Og Dragon. Здається так, можу помилитися, вибачте, англійську не вчив. Ось так от виглядає е, шпуля, ось так от виглядає сам шнур, зелений з червоним. А в чому є фішка якби цього шнура? Тому що він написано sinking, тобто це тонучий шнур. Ну, скажімо, в житті у мене ще такого не було, <laughs> такої радості, да? То я вирішив його взяти і спробувати. Е, в порівнянні ось з цим апгрейдом він є е, не такий, скажімо, горбатий, не, не так відчувається, як рашпіль якийсь. Цей апгрейд, прям коли проводиш, то аж відчуваєш, як воно там так зудить все в пальцях. Цей більш гладкий такий є. Ну, мабуть, по діаметрах плюс-мінус воно однакове. До речі, друзі, про діаметри оцих шнурах, хто там дивиться під е- мікроскопом, і що із них товще, що тоньше, мені, чесно кажучи, взагалі на це однаково. Коли ти купуєш дійсно там нуль чотири шнур, <clears throat> як якийсь там відвертий дешман, да? А приходиш, дивишся нуль вісім, тоді, звісно, це має різницю. А так там щось трішечки товще, трішечки тоньше, мені це взагалі не критично, я на це не морочусь. Отже, по діаметру вони, мабуть, плюс-мінус однакові, хоча, може, цей зелений навіть трошечки виглядає тоньше. <clears throat> Заявлений він як сім з половиною ел бе, а апгрейд наш заявлений як вісім ел бе. Ну, коротше, в майбутньому я обов'язково протестую цей шнур і колись зніму про нього також якийсь відгук або, може, навіть огляд, якщо він буде дійсно вартий уваги. Тож, друзі, іще разок о, заакцентуємо нашу увагу. Да? Daiwa Prorex рекомендую всім, кого не, кому не мало оцієї розмотки сто тридцять п'ять метрів. Дуже-дуже класний шнур.
Upgrade також є непоганим шнуром, в принципі, класний, все, ще далі тестування проходить за двадцять рибалок. Ну, є якесь враження, в принципі, тільки позитивне. І <clears throat> Duel Hardcore, про який я казав, якщо у вас там відносно не страшні такі місця, небагато зачепів, цілком може бути. Але треба очікувати то, що він в будь-який момент може лопнути десь посерединці. І про Sunline, ну такий собі шнурочок, де шнурочок є, і добре. Це все, що я вам хотів сьогодні розповісти. Кому сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. А далі ще буде. Всіх вас обняв, всім пока.